Пташина пошта поза законом. У Кіровоградській виправній колонії номер 6 один з ув'язнених намагався отримати наркотики від знайомого з волі з допомогою поштового голуба. Засуджений тривалий час тренував птаха, згодом переправив його на волю. Там товариш ув'язненого прикріпив до лапи голуба згорток і відпустив у бік колонії. Тут на нього вже чекав господар. Отримане він намагався пронести у житловий блок, втім завадили правоохоронці. Наразі проти ув'язненого та його знайомого відкрито кримінальне провадження. Їм загрожує від 3 до 8 років ув'язнення.
Фрагменты бинта, которые были прикреплены непосредственно скотчем к лапам этой птицы, содержали достаточно большое количество опия ацетилированного. В настоящее время данное уголовное правонарушение внесено в единый реестр досудебных расследований и, соответственно, проводится следственно-оперативная проверка.
Близько 5 тонн брухту чорного металу вилучили правоохоронці з підпільного пункту в Кіровограді. У себе вдома його облаштував 28-річний місцевий житель. Втім, дозвільних документів на бізнес не мав. Все, що приносили клієнти, господар зберігав посеред двору. Тут виросло ціле звалище брухту. Підприємець не гребував нічим. Брав жерстяні банки, пружини, бильця від ліжок, праски, відра. На подвір'ї міліціонери знайшли також інструменти, газовий різак, молот і пилку, за допомогою яких чоловік і обробляв брухт. Весь металолом правоохоронці відправили на легальний пункт.
Зараз чоловіку загрожує покарання за такі дії у вигляді накладення штрафу від 500 до 1500 неоподаткованих мінімум доходів громадян.